Володимир Негрішний – людина-рентген. Він бачить внутрішні органи людини та допомагає їх вилікувати. Перший діагноз він поставив ще в дитинстві своїй бабусі, тоді й утамував їй біль у шлунку.
Коли я прийшов, коли ми зустрілись, коли я побачив, коли ми поспілкувалися, я вийшов звідти, я не міг оговтатися. Він розповідав так про фізіологію людини настільки ґрунтовно, де що як, які процеси відбуваються, просто перечитати, запам'ятати це неможливо. Це вразило.
Біоенергетик Володимир Негрішний внутрішні органи людини бачить неозброєним оком та у кольорі.
33 роки тому. Це буде влітку 33 роки, коли це сталося, коли влучила кульова блискавка у мене сюди от, повністю. То з тих пір я почав бачити внутрішні органи. Діагностую людину вже якби не фізично, як я раніше діагностував, так от, ну, внутрішньо, а на енергетичному рівні.
Методика роботи біоенергетика полягає у тому, що він намагається докопатися до першопричини захворювання. Мобілізувавши внутрішні ресурси, можна перемогти будь-яке захворювання.
Якщо ви вірите в себе, це саме найкращий захист.
Щедра журналістська доля подарувала Володимиру Ісаєву безліч цікавих зустрічей. Про частину з них розповідають слайди. Василь Максютинський витримує понад 800 вольт. Мирослав Семанів зробив низку унікальних операцій. Петро Гошко виготовив копію храма із сірників.
Багато людей, які вміють жити, які вміють перемагати, які вміють досягати успіху в будь-якій сфері, в творчості, в спорті, в чому завгодно, вміють подолати хворобу. Це б мало постійно, скажімо, звучати, розповідати.
Це й стало приводом написати книгу. Історії, що вперше постали на шпальтах газети, отримали шанс на довговічність.
Одні можуть вірити тим дивакам, про яких пише Володимир Ісаєв, другі можуть не вірити, це їхня справа. Але що це люди з добрими намірами, ніякі не шулери 21 століття, то це однозначно.
Так багато людей прийшло сьогодні на зустріч, тому що справді це мало великий резонанс і людям це цікаво зустрітися.
Зустріч з героями публікацій журналіст Володимир Ісаєв обіцяє продовжити і надалі. Досвідчений садовод наприкінці березня розкаже про технологію вирощування міні-саду. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».